Молитви, час для Слова Божого. Вітаємо всіх, хто дивиться онлайн-трансляцію, хто чує нас сьогодні е, на вулиці. Запрошуємо, запрошуємо кожного долучатися до церкви і бути тут у, у неділю, тому що це важливо. Сам Господь, Він шість днів створював цей світ, хоча міг створити все за один. Но Він показав нам добрий приклад праці і потім добрий приклад, як ми повинні приділяти увагу неділі. Він відпочив і дав цю заповідь, що це був день для Господа. Тому ми сьогодні тут, на цьому місці, щоб шукати Його, бути з Ним. І тому на початку нашого служіння хочу підбадьорити кожного з вас. Мені дуже подобається послання апостола Павла до Тимофія. Тому що ми знаємо з історії, що Тимофій це був молода людина, молодий служитель. І, напевно, я просто адресую до себе, до свого серця це і ділюсь з вами. Перше послання до Тимофія, перший розділ з дванадцятого вірша. «Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних. Мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа, але я був помилуваний, бо це я робив через незнання і невірство. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилась мені з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі».
І Павло сьогодні надихає Тимофія, молодого Тимофія, і каже: подивись на мене, сьогодні я зміцнююсь в своєму серці в Ісусі Христі. І Його благодать, вона просто наповнює моє серце і збільшує.